Вітаю, любі друзі! В цьому відео я хочу вам показати ось такий класний ефектний візерунок, який дуже цікаво вив'язується і дуже ефектно дивиться на двосторонніх виробах. Таким візеруночком дуже гарно в'язати дитячі шарфики. Також класно буде виглядати світера. Також можна робити шапки і другі речі. І давайте я вам покажу, як отакі ось гарні бочоночки виходять. Значить так, для такого візеруночка нам потрібно, щоб у нас було на основі резиночки 1 на 1 вив'язано 9, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 петелечок. Петелечки для симетрії, крайові петелечки і петелечки між оцими бочоночками. І так, дивимося, як я буду в'язати. Резиночка 1 на 1. Пров'язую першу доріжку візеруночка, оцього бочоночка. Так, ось вона. Другу, оцей бочоночок другий, зараз я буду формувати. Формувати буду наступним образом. Дивимось. Лицьова дорожка одна, лицьова друга, лицьова третя, четверта і п'ята доріжка. І от за п'яту доріжку, дивимося, отак вводимо спицю, заводимо спицю, хватаємо робочу нитку, ось так протягуємо, натягуємо так, як вам хочеться, щоб воно стягнулося. Далі оцю петелечку пров'язуємо і витягуємо ще петелечку, ось так. Далі пров'язуємо по візерунку. У нас іде лицьова, виворітна. Так, зараз розслоїлася ниточка. Виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна і лицьова. Ось так. Тепер беремо ліву спицю, підхвачуємо оцю першу петелечку, де ми витягували, і переносимо через всі петелечки. Ось так.
Ось, підтягуємо. І зробили ми обвітіє оцього нашого гарного бочоночка. Далі в'яжемо по візерунку, доходимо до кінця рядка. І тепер я вам розповідаю. Дивіться, оці бочоночки ми чередуємо. Да? Чередуємо ми через 10, 12, 14, а може й більше, як вам сподобається рядків. І виходить отака класна, чудова річ. Значить, після оцієї, ось тут ми пров'язали, наприклад, 5 рядків, ще дов'язуємо 5 рядків і починаємо формувати. Тут сформували, цей бочоночок пров'язуємо не формуючи, і тут сформували. І виходить, як в шахматному порядку. Ось така краса виходить. Бачите? Ось я положила тут дитячі малюнки моєї онучки. Це для того, щоб показати, що для діток буде дуже класний цей візеруночок. Любі друзі, в'яжемо, практикуємо, фантазуємо і робимо речі наших дітей гарними. До побачення! Всього вам найкращого!